Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся в місті Чернівці, в Чернівецькій обласній дитячій лікарні. Це, вам нагадаю, хто дивиться мене перший раз, продовження путильської епопеї по побиттю 12-річного хлопчика. Після нападу на нього його помістили в Путильську районну лікарню, там не надали належної медичної допомоги. Струсом мозку і з переломаною рукою, не наклавши гіпс, виписали з лікарні. Зараз його мати розповість, що відбувається.
Добрий день. Я Марущак Альона Ярославовна, це мій син Марущак Дмитро Олексійович. Зараз ми знаходимося в міській больниці Чернівецької області. Нас прийняли в належному чині. Ми лежали, поступили у Путильську 9, 10.09 поступили в больницю.
Після нападу на вас ви поступили в
Після нападу ми до лікарні, Путильської лікарні, але нас прийняли неналежним чином. Ми поступили з струсом мозку, не надали медичної належної допомоги, не наложили гіпс, перебитий ніс, і нас виписали 15.09. Ми повинні лежати 21 день по закону, а нас через 5 днів виписали.
Тобі ж виписки вам написали, що струс мозку, і виписали.
Так.
Ми прикріпимо скріншот до цього відео. Як поліція реагує на це все?
Поліція наші дані і не подала до сих пор в ЄРДР.
Не внесла в відомості ЄРДР.
Не внесла в РДР, так.
І тобто бездіє взагалі, з вами ніхто не зв'язується, нічого не робиться.
Ніхто не зв'язується, бездія. Поліція бездія.
Угу. Зрозуміло. Друзі, я ще додам декілька слів. Значить, дивіться, нападника, який напав на Дмитра, у нього дуже цікаві батьки. Його звати Камбур Денис, а його батько Камбур Сергій — це колишній працівник поліції, який був задокументований, впійманий на хабарі 500 тисяч доларів. От уявіть собі масштаб нашої нещасної Путили і 500 тисяч доларів. Це вони з спільниками хотіли продати 100 гектарів землі. Нашої з вами 100 гектарів землі. Я не розумію, чому він не сидить в тюрмі. Ну, про це буде інший сюжет. І далі, мати цього Дениса — це Камбур Олександра. Вона є директором інклюзивного центру в Путилі і сама зараз під слідством, бо спалила зеленкою очі коханці свого чоловіка. І звертаюся до прокурора Чернівецької області пана Логачова Віктора. Візьміть, будь ласка, цю справу під свій контроль.
Подивіться, який безпреділ відбувається в Чернівецькій області, що творить путильська поліція. Ось наглядний приклад. Ви бачите, поломана рука.
І перебитий ніс.
Це, я так розумію, середньої тяжесті травми. Поліція навіть не внесла це все в ЄРДР. До сих пір не внесені відомості від... Це якого числа сталося?
9.09.25.
Від 9 вересня. Сьогодні у нас уже 16.
16.
Пан Логачов, візьміть, будь ласка, цю справу під свій контроль. В цьому відео буде відмічена прокуратура Чернівецької області, буде відмічений офіс Генерального прокурора. Так би хотів звернутися до прокурора, Генерального прокурора. Пан Кравченко, зверніть, будь ласка, увагу на свавілля поліції в Чернівецькій області. Подивіться, що відбувається. Дитину побили, по сьогоднішній день не внесені відомості в ЄРДР, районна лікарня взагалі не зрозуміло, що робить. Скріншот, виписку ми прикріпимо до цього відео. Будь ласка, друзі, максимальний репост цього відео, розповсюджуйте це відео, тому що таке, як сталося з Дмитром, може статися з будь-ким. Не залишайте цю сім'ю наодинці зі своїми проблемами. Максимальний репост, максимальний розголос. Всі мають знати, що поліція Путильська без дії і Путильська районна лікарня профнепридатна. Всім гарного дня! Разом до перемоги! Слава Україні!